Друже, ми вийшли на Говерлу, як твої враження? Люкс. Пане, ти підеш таку саму зимову трохи тяжчу мандрівку? Плануєш Добре, файно.
Дуже тяжко.
Маю знамено?
Маю знамено. Саш, що ти думаєш про це? Це чудово. Куш, як там шкари поживають?
Чувак, ті руки не працюють.
Сам, як там останнім йшлося, підганяли всіх ледарів. Файно.
Як ти, до речі, в сандалі йдеться колобок?
Фаник провідник суспільства, Фаник.
Everybody.
Він колись проведе цю країну до успіху, як і вивів нас на Говерлу Колобок. Project менеджер цього проекту.
Сват, твій перший раз, так? І ЖК перший раз.
Що можеш флягу витягнути зразу?
Увага, а де їжак?
Та ні, добре, все.
Як твій перший раз на Говерлі, друже? Показати твоїй дружині це відео чи ні?
Як тобі
Добре.
Але я не лох, бо я ще один, виявляється, лох, який не був.
краєвид? Як тобі краєвид, до речі?
Всі дуже втішені, у нас 30.
Чуєте, ви запхайте одне одному в труси, так буде тепліше.
Фаник, ця
Але тільки один одному. Свої яйця себе не гріють.
фраза може на 100-500 попасти, бо запхайте руки в труси. Друже, як твої враження?
Перший раз.